Ці хлопці в грі DayZ мене недооцінили. Хтось ходить. Ого, він заряджений. І він упав, і я упав. Ну якщо він перший встане, це буде, звісно. Ну я йому прям больно надавав. Не, він не встане. Боже, як він мені больно надавав. Хороша в тебе пушка, мужичок. А ось і teammate його. Б**, зброю заклинило. Заходь. Убив. Це на тоненького було.